Раз в місяць бувають, замовляють там, наприклад, два зеленого, три світло-коричневого.
Ну, ставлять собі таку змієчку, ну.
Так.
Кому який колір подобається, дивись, можна ось такого з'єднати, да? Отако собі взяли, з'єднали, поставили.
Угу.
Красиво буде.
Три різних кольори.
А?
Три різних кольори.
Ну, красиво, ну хоч два кольори з'єднай, хочеш ось до зелений, темно-коричневий два з'єднай.
Угу.
Ну, хто який нравиться, такий і вибирає. Хтось бере собі чисто темний нравиться, а хтось світлий бере. От ціна в них у всіх однакова, 400 гривень, упаковка 2,5 метри. В упаковці йде ось таких 4 секції. Колір на сонці не вигорає, на морозі вони не сипляться, фактура така дерева. Не знаю, чи там видно буде на камеру, дивись.
Видно.
Видно? Фактура така дерева. Тобто з такої відстані здається, що це не пластик, що це дерево. Але ну, це пластик, високоякісний пластик, який простоїть у вас 3, 5, а то й 7 років навіть. Так що, хто ще собі не поставив, беріть зараз ставте, тому що він дуже-дуже швидко закінчується.
А ще його беруть для різних потреб.
Та яких?
Для різних. Для будинку, комусь там на дачу.
Ну, кому куди треба. Хто для дому, хто для дачі, хто на кладбище. Ну, у всіх різні потреби, але виглядає вони шикарно.
Да.
Шикарно.